А це отак треба ходити по гриби. Бачите, з лопатою. Це ми йдемо такого здорового гриба викопувати. Я вже маленькими не бавлюся, я збираю серйозні гриби. Якщо серйозно, то хто слідкує за моїми шорцами, то бачили мої експерименти з грибами-підосичниками. Ну і сьогодні я вирішив все-таки піти одного викопати. Пізніше я це зроблю з білим грибом, як вони вже в нас появляться в нашій місцевості, тому що поки що нема білих грибів і підосичники десь по один так з'являються. Але попробуємо почати цей експеримент з підосичника. Тож я викуплю таку від квіти такий горщик від дружини потягнув і сюди цього підосичника викуплю з землею, посаджу його, привезу додому і десь подивлюся, де я його так, можливо, десь так у садку десь поставлю під яблунькою, сливкою. Так що йдемо проводити такий експеримент. Йдемо викопувати гриба, заодно подивлюся, можливо, пошукаю ще більше грибів, не тільки цього я буду забирати. Тож слідкуйте, коментуйте, як думаєте, чи вийде з того щось, чи буде рости той гриб, якщо його викопати і принести додому. Ну, думаю, підосичник вони більш такі менше, як сказати, вибагливі до умов, більш живучі. От білий гриб навряд чи буде рости. А думаю, що підосичник все-таки, можливо, і виживе після такого експерименту. Так що давайте зі мною. Друзі, я на місці. Тут мої грибочки. Поки що <clears throat> зразу можу сказати, що видно, що вони трошки підросли. Зараз будемо дивитися. Правда, я забув взяти рулетку. <laughs> То вже вдома замірюю, яка їх величина. Правда, незвично. На гриби з лопатою. Спочатку покажу вам того гриба, що трошки він розмішаний.
Ну, можете бачити, десь в діаметрі, можливо, вже має так до 4 см. Ну, цього я планую залишити, тому що він трошки пошкоджений, то ще й викопувати його і нести додому, це вже, ну, як кажуть, для чистоти експерименту не дуже годиться. Але дивимось, викапуємо того, що здоровіший. Так, а здоровіший у нас ось тут. Ось бачите, у висоту він підріс. І теж так приблизно, ну, 4 см. Ну, за 2 дні так до сантиметра він підріс, цей грибочок. Отже, зараз я його так викоплю, поставлю, ну, посаджу в горщик і повезу додому. Так, теж мені приблизно треба прикинути, якого діаметра дотримуватися, щоб викопати. Ха. Смішна картина. Викапуємо гриба. О, мабуть, не так легко я його й викоплю. Тут ґрунт якийсь такий непростий. Осторожно, щоб не пошкодити. О, є такий момент. Ось. Садимо його в горщик. Ти диви, як я ідеально вгадав розмір. Ідеально вгадав розмір. Бачите, який грибочок. Так, цю ямочку ми закопуємо. Так, десь. Так.
Ще би його довести додому так, щоб він у цій моїй торбі не пошкодився. На мотоциклі це може й складно. Ну нічого, постараюсь. Так, може спочатку я на низ спочатку лопату. Лопата не витягується. Ну, вилізай. Так. Так. Це буде як підстилка на самий низ. Так. Нормально вийшло. Може бути. Трошки так. Треба буде осторожно їхати на мотоциклі, щоб дуже сильно не підкидувало мене по ґрунтовій дорозі. Так, того залишаємо. Будемо наблюдати і за тим. До речі, цікаво вийде. Цей здоровий, викопаний, а той трошки пошкоджений. Але в своєму, як кажуть, природньому середовищі я його залишу. І подивимось через день, навідаюсь, різницю побачити. Так. Ну, як думаєте, щось з того вийде? Яка ваша думка? Чи буде з того щось? Чи буде цей грибочок рости вдома? Тільки б його довести, не вшкодивши. Так, ну, їдемо додому. І так, я вже вдома. Довіз свого пасажира безпечно, без травм, неушкодженим, цілим. Зараз я тут його залишу, тут в садку. Ну і будемо спостерігати за ним, як він буде, чи буде він рости, чи перестане рости.
Було би наперед цікаво почути вашу думку. Коментуйте, як гадаєте, чи він буде рости цей грибочок, чи він перестане рости. Подивимось, поспостерігаємо. Ну, я планую так, на протязі 2 днів за ним так поспостерігати. Якщо він перестав рости, то, можливо, на третій день я його вирву, розріжу і подивлюся, чи він почав червивіти, можливо, чи що з ним там є, чому він перестав рости, якщо він перестав рости. Ну, а якщо буде рости далі, то будемо спостерігати за ним. Так що такий експеримент у планах, як я вже казав в одному відео, у мене цього літа ще деякі експерименти. Так, ну, по-перше, так само з білим грибом я хочу зробити, але, можливо, <clears throat> під білого гриба якусь більшу посудину треба буде, тому що і цей горщик такий замалий, якщо ви бачили лопату, коли я його, ну, викапував, то трошки так земля якби деформувалася. Думаю, можливо, і не буде він рости після такої моєї процедури. Але саме цей вид грибів, вони є дуже живучі, на відміну від білого гриба. Тож, подивимось. В планах, як я вже кажу, ще один подальшому експеримент. Наприклад, я хотів попробую з таким самим підосичником грибом знайти гриба і помістити його в якусь таку чотирикутну, ну, якусь таку рамочку. І подивимось, можливо, ви бачили, як кавуни там китайці вирощують <laughs> у таких кубиках, і кавун якби такий виростає в кубикові. А я попробую так само з грибами зробити. Так, зробити таку рамочку для нього і подивимось. Оце в лісі, це не буду я додому нести його, а в лісі зразу так накрию його такою рамочкою і подивимось, чи підросте він, чи прийме він форму цієї рамочки. <clears throat> Думаю, що виросте так. Це буде такий <laughs> цікавий чотирикутний у мене гриб получиться. <laughs> Так що підписуйтесь, дивіться, ставте лайки, коментуйте. Це буде неймовірне щось, думаю, так, якщо він виросте справді. Так, ну а на цьому моє відео на сьогодні завершено. Дивіться в подальшому продовження. Ну, експеримент із цим грибом я, скоріше всього, буду шорти знімати, показувати кожного дня там чи через день, якщо буде рости результати. Ну, а поки що всім пока.